Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів перше засідання цільової групи своєї адміністрації з підготовки до чемпіонату світу з футболу 2026 року, який з 11 червня по 19 липня прийматимуть США, Канада і Мексика. У ході нього він заявив, що не знав про відсторонення Росії від змагань під егідою ФІФА і звернувся до очільника організації Джанні Інфантіно, аби той підтвердив цю інформацію. Той її не спростував, наголосивши: ми сподіваємося, що щось зміниться, настане мир, і тоді Росію знову приймуть. Міжнародна федерація фехтування допустила росіян і білорусів до участі у командних змаганнях у нейтральному статусі. Першим таким, на яке вони будуть допущені, стане чемпіонат Європи 2025, який триватиме з 14 по 19 червня в італійській Генуї, де вони виступатимуть під прапором організації. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» Софія Науменко, тренер Олександр Герасименко, стала переможницею серед жінок і була шостою загалом на етапі Кубка Європи з вітрильного спорту у класі Ілка-6, що завершився у місті Моб'юсоні, Франція. 20 медалей, 15 на рахунку чоловіків, 8 золотих, 3 срібних та 4 бронзових, та 5 у жінок, по 2 золотих та срібних та 1 бронзова, завоювали спортсмени Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського фахового коледжу спорту на всеукраїнських відбіркових змаганнях серед дорослих та молоді до 23 років для участі у чемпіонаті Європи, який відбудеться з 29 травня по 1 червня у Болгарії. Відразу дві команди 5-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради та Дніпровського фахового коледжу спорту стали бронзовими призерами чемпіонату Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Серед юнаків це вихованці 2008 року народження, а гравець команди Гліб Ганецький увійшов до п'ятірки турніру. Подібний здобуток і в дівчат на рік молодших 2009-го, а Анна Ніколенко також увійшла до символічної п'ятірки сезону чемпіонату України. Піввіковий ювілей відзначила легендарна школа футболу «Дніпро-75». З цієї нагоди відбулися широкомасштабні урочистості, а її колишній випускник, власник і президент футбольного клубу «Полісся Житомир» Геннадій Буткевич пообіцяв реанімувати і відродити колишній навчальний заклад на найвищому сучасному рівні. Запальні виступи лауреата міжнародних конкурсів, дипломанта фестивалю військових оркестрів Європи, концертного військового оркестру Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України, начальник військовий диригент полковник Богдан Задорожний та дівчат Всеукраїнської федерації черлідингу, груп підтримки спортивних команд у Дніпрі з клубів «Чір Голд Клаб» та «Ексклюзиву» і вихованок відділення міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту міської ради передували широко розрекламованому святу піввікового ювілею легендарної свого часу футбольної школи Дніпро-75, яке, здається, зібрало на стадіоні Олімпійські резерви увесь футбольний бомонд від дітлахів до сивочолих ветеранів, як гравців, так і простих прихильників футболу, хто пам'ятають наразі далеко відомих за межами країни вихованців навчального закладу, які вже у статусі поважних дядьків фотографувалися на згадку як один з одним, так і з усіма бажаючими.
Це зустріч друзів, це зустріч родини футбольної школи, яку ми зібрали. І тому я сподіваюся, сьогодні буде на майданчику дружба, цікавий футбол, і усі будуть задоволені, вболівальники в тому числі.
Урочистості традиційно розпочалися з виконання державного гімну України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Далі від імені Української асоціації футболу усім подякував, привітав та побажав успіхів член виконкому громадської організації, голова Дніпропетровської обласної асоціації Олексій Марков. Потім він серед інших вшанував одних з перших зіркових вихованців школи Дніпро-75, віце-чемпіонів Європи, багаторазових чемпіонів Радянського Союзу, кращих футболістів тієї країни 1085 року Анатолія Дем'яненка і 1984-го Геннадія Литовченка.
С большим удовольствием принял приглашение, поскольку действительно такая дата, и как бы мое становление в футболе произошло здесь, начиная с Днепр-75, потом в футбольном клубе «Днепр». Поэтому дань уважения, конечно, хотелось отдать нашим всем тренерам, Лапшину Валерию Юрьевичу, для того, что они сделали в этом городе.
В Днепропетровске были всегда очень хорошие воспитанники и тренеры, которые воспитали очень многих игроков. Поэтому это очень приятно. Ну и жаль, конечно, плохое, что команды сейчас такой нету, как Днепр. Это традиции, которые были в Днепре, надо возрождать, и чтобы команда была в украинской премьер-лиге.
Відзнаки з рук Олексія Михайловича також отримали випускники школи чемпіон Радянського Союзу Віктор Кузнєцов, головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко та інші. Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк від імені своєї громадської організації надав суттєву ресурсну допомогу групі ветеранів, серед яких засновники і багаторічні керівники навчального закладу, колишній завуч Юрій Бондар і директор з 33-річним стажем, заслужений тренер України Валерій Лапшин.
Я бажаю школі Дніпро-75 гарних результатів та гарної команди. Я вважаю, що 50 років – це дуже класна дата для того, щоб показати новий спортивний результат.
Від імені обласної державної адміністрації присутніх привітав заступник начальника управління молоді і спорту Андрій Панченко. Від імені мера Дніпра Бориса Філатова нагороди вручив начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов. Не з порожніми руками на свято прибула і збірна ветеранів України на чолі з її засновником, офіцером Збройних сил України Олегом Собуцьким.
Я хочу привітати з 50-річчям школу Дніпро-75, адже це легендарна школа, яка виховала багато професійних гравців. Ми бачимо в складі нашої збірної, скільки легендарних особистостей. Це дійсно великі футболісти і справжні патріоти України. Я можу за наших хлопців, які є в нашій збірні, сказати це з повною відповідальністю, тому що знаємо, бачимо, як вони відносяться до футболу, як вони виховують молодь. Ну і, звичайно, вони є великими патріотами. Вони разом з нами допомагають нам бороти Україну.
Після вручення подарунків ювілярам він вшанував випускника школи, мецената, президента футбольного клубу «Полісся» Геннадія Буткевича, а один з гравців команди, який свого часу захищав кольори Дніпра, Володимир Єзерський, презентував своєму партнеру по команді, який служить в одному з полків сил спеціальних операцій, вкрай необхідне сучасне військове обладнання. Немов підводячи підсумки першої частини з трьох, що вже відбулася, усім щиро за свято подякував Валерій Лапшин.
Хочу сказать людям, которые сегодня пришли с нами этот праздник сделать, спасибо большое. Футбол в Днепропетровске был, футбол будет, я верю в это. Я сам <laughs> прошел всю эту школу, с ребятами поработал. Хочу, чтобы футбол продолжался в Днепре. Спасибо вам большое.
Далі за традицією усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого розпочався виставково-товариський матч між командами випускників різних поколінь школи Дніпро-75 та збірної ветеранів України. Кольори останньої серед інших захищали колишні гравці Дніпра Микола Медін, Сергій Нагорняк, Володимир Єзерський, Руслан Костишин, Віталій Мандзюк, Олег Шилаєв, Сергій Назаренко, Євген Селезньов та інші.
Це слава Дніпра, і вона не впала з неба. Це серйозна робота по підготовці. Я скажу, що, на жаль, війна перервала цю ходу, але все буде добре. Я свято вірю, що Дніпро ще свої кращі здобутки не здобув. І маючи таку серйозну на сьогоднішній день підтримку, я маю на увазі випускників, буде ще багато чудових моментів у вболівальників нашого міста.
Треба вірити і щось кожен на своєму місці робити для того, щоб ми рухались до перемоги, рухались до відновлення того життя, яке ми любимо.
Треба віддати належне учасникам матчу, вони, що називається, не валяли дурня, а грали по-серйозному, по-дорослому. Після того, як збірна повела 3-0 у другому таймі, більш молодші школярі, що називається, побігли і до фінального свистка встигли поновити рівновагу 4-4.
Хочу всіх привітати, і випускників, і керівництво, тренерів, всіх, хто причетний до цієї події. От, і хочу подякувати всім тренерам, керівництву, які з нами возились, втрачали з нами нерви, час. І дійсно це незабутнє, це все відклалось, дуже відклалось в пам'яті, і дуже приємно бачити всіх друзів, дуже багато друзів тут. І це дійсно така зараз подія, що ми всі в одному місці зібрались. Напевно, це, ну, за останні часи це, ну, дуже важко було це зробити, щоб всі разом ми тут зібрались, і ще й футбол гарний, в гарному виконанні подивимось. Так що, ну, всіх зі святом, всіх вітаю і думаю, що відродження футбольної школи Дніпро 75 не за горами.
Щоб продовжити задоволення від футболу, було прийнято рішення пробивати пенальті. Причому на останньому рубежі в обох командах перебували дніпровці. У збірній Микола Медін, у Дніпра 75, віце-чемпіон Європи Ю-18 Артем Куслій. Ворота останнього прийшовся заключний переможний удар жовтих, що зрештою не засмутило як його самого, так і партнерів. Головне, що вони подарували свято давно забутого у нашому місті вишуканого футболу з роздачею автографів, фотографуванням і таким іншим.
Хочу привітати мою рідну футбольну школу зі святом, з юбілеєм, сказати слова вдячності за підготовку і мене і багато визнатних спортсменів. Це були не тільки тренера футбольні, вони ж також готували в першу чергу добропорядних і добрих людей в життя.
Заключною частиною святкування ювілею став традиційний третій тайм, де спочатку усі переглянули невеличкий відеофільм про школу Дніпро 75, її тренерів та випускників, після чого спортивний директор футбольного клубу «Полісся» В'ячеслав Шевчук презентував аудиторії його дитячо-юнацьку спортивну школу, прототипом якої стане відбудова і відкриття подібної Дніпро 75, що її взявся реанімувати і відродити Геннадій Буткевич, на знак подяки якому організатори вручили іменну футболку на згадку про свято. Знову було безліч нагородження, і, що приємно, не забули серед інших вшанувати вдів тренерів навчального закладу, які пішли у засвіти.
А гарний бадьорий настрій усім зі сцени дарувала заслужена артистка України Зінаїда Чепа. Говорять, 50 років – час обміркувати сучасні ідеї та поставити нові плани, бо життя тільки розпочинається. Віримо і переконані, що для школи Дніпро 75 так воно і буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.